Вона сильна, хоч і жінка, хоч і мама чотирьох дітей, хоч і пережила загрозу смерті. Лише за власну думку мусила втікати. Продовження історії краматорської сім'ї далі від наших кореспондентів.
Це відео з'явилось кілька місяців тому і одразу облетіло всю мережу. Це чи не найперший чіткий доказ – схід проти втручання так званих ополченців.
Убирайтесь.
Я задал вопрос прямой, пожалуйста,
От нашего дома убирайтесь.
Пожалуйста. Здесь
От нашего дома отъезжайте.
Есть?
Уезжайте отсюда.
Уезжать Нету.
Если здесь есть вы, значит, будет. Уезжайте.
За те, що не хоче, аби на її дітей направляли автомати, героїня відео мусила втікати, бо вже попереджали – готуйте катафалк. Пані Софія – відважна жінка з Краматорська, успішна, розумна, мама чотирьох дітей. Нині вона живе в нас. Сьогодні ми їдемо у гості до гостей. На порозі нас зустрічають наймолодші. Проте цікавимо їх не так ми, а як наша техніка.
Он работает?
Работает.
Как?
Ну, він включений вже, бачиш, світиться.
Идем.
Ідемо того.
Помочь вам?
А ти не піднімеш, воно дуже тяжке. Давай.
Мама,
Ідемо. Малюків звати Ліза і Данило. Вони нам екскурсію новим домом розпочинають. Проте лише зайшовши в хату, зустрічаємо ще одного хлопчика. Він не з цієї сім'ї, проте зі схожою історією.
<laughs> Вот там тоже нас встречают. Мы все друг друга встречаем, как приходим. Да?
Это.
Нашу увагу знову забирають наймолодші. Одразу ж хваляться своїми скарбами.
Хвастун ты, да?
А їздить?
Да. Да, мам, принеси там пульт.
Ні, давай ти мені сам покажеш, без пульта.
Таня. Таня.
Таня? А що Таня?
Почему она назвала? Так.
Ясно. А цю як звати?
Еще не придумала.
Сюда. Валя. Валя.
Сім'я тимчасово живе в острові. Дітлахи кажуть, за 2 місяці вже і друзів познаходили, і розваги мають.
У нас есть.
Меня там подружилась.
А у нас еще есть телевизор. И у меня еще есть красивая эта картинка, сейчас я принесу.
Поки діти пішли бавитись, далі вже мама нам показує новий дім.
Здесь это у нас детская, ну, будем так говорить. Здесь мы тут спим, дети, это вот как бы это наши, будем так, две комнаты.
Діти мені вже показали свою.
Да, это у нас здесь, будем так говорить, общий холл. Здесь мы готовим кушать, там у нас ванна, туалет. Это у нас общий зал, мы здесь телевизор как бы смотрим, сюда приходим обедать.
Виходимо розмовляти на ганок, навмисне, аби діти не чули. Жінка пригадує, ледве встигли втекти фактично від смерті.
Потом уже здесь были, звонила, мне сказали, только повернули задом, как бы в одну сторону за дом ушли, как бы будем так говорить, задним ходом, не через двор, не через главную дорогу, а через главные дороги заехали, как бы все эти террористы заполонили, все же пошли там выбивать двери, все как бы искать, потому что Ну, спасибо, сказали соседи, да, говорит, ну, буквально там 5 секунд разницы.
Діти нашої розмови не повинні чути, бо досі відходять від домашнього жаху. Такі жваві зараз ховалися в куточок, як мишенята, і навіть по сьогодні чекають бандитів серед ночі.
Я же говорю, вот когда, да, слышишь, что за дверью, ну, будем так говорить, идет эта проверка, как бы вот там все прислушиваются, ты ни свет не включишь, ты, ну, абсолютно ничем не пользоваться не можешь, к окнам не подходишь. И когда какое-то движение, и ты вот, ну, а он просто, ну, он ребенок, ему хочется там что-то спросить, все, ты ему закрываешь рот, а вот как бы вот они сейчас повторяют это вот, ну, как бы за мной, да, что тихо бандиты, тихо ж, все, потому что, ну, жить же хочется. Вот честно говоря, даже ничего объяснять не пришлось, они сами это все как бы, ну.
Вину за війну є на кого покласти. Сьогодні, каже пані Софія, плачуть за своїми чоловіками ті, хто ставили галочки за краще життя окремо від України. Найбільша біда – платять за це невинні.
Сейчас вот там плачут. А чего вы плачете? Ну чего вы плачете? Ну я, ну, просто единственное, вот я, ну честно говорю, мне кажется, ну опять же, это война олигархов, это, ну я не знаю, за расплата за то, что нет ума. Но единственное, как бы страшно то, что платят не только те, у кого его нет, а платят ведь все.
Чесно кажучи, для мене це було чи не найважче інтерв'ю за час моєї роботи. Прощаємось з малечою та мамою зі словами, що колись вони нас запросять до себе в гості, туди, де рідний дім і свій дах над головою. Сумно, бо єдине, що зараз залишається, сильній проти зламаній жінці. Лише на це надіятись.